Доброго вечора всім, хто доєднався. Запис у нас почався. На сьогодні коротка тема для тих, хто вже має торгового робота або хоче себе диверсифікувати. Тема пов'язана з новими налаштуваннями на торгового робота. Включаю демонстрацію екрану, щоб довго не тягнути. Я вже бачу з іншого екрану, що мій екран видно, а мова у нас піде за валютну пару, яка називається фунт єна. Це досить волатильна валютна пара, яка проходить величезні відстані. Під словом величезні відстані я маю на увазі відстань в піпсах. Якщо подивитись на денний графік, начебто нічого такого особливого немає, окрім волатильного графіку і шалених корекцій. Якщо подивитись на відстань в піпсах, то ми побачимо, от якщо брати період за попередній тиждень, то ціна пройшла цілих чотири тисячі піпсів. А бували навіть такі моменти, коли ціна проходила за декілька днів одинадцять тисяч піпсів. Тобто, якщо брати тижневий графік, на тижневому графіку ціна могла, ну навіть місячний графік, там за один місяць, наприклад, ціна могла е, подолати відстань шістнадцять тисяч піпсів. Це дуже велика відстань, євро такі відстані не проходить, євро проходить відстані, можливо, в п'ять разів менше. Тому ця пара валютна досить волатильна і, відповідно, налаштування теж на цю валютну пару такі цікаві. Дохідність тут теж велика. Відповідно, висока дохідність – це означає, що має бути гнучкість. Про це я теж зараз розкажу. Розкажу тепер за самі тести. Або давайте подивимось, чим мене зацікавила ця валютна пара. Зацікавила мене тим, що, по-перше, вона дуже волатильна. Якщо дивитись на денний графік, то ми можемо побачити, який цей графік неспокійний. Якщо навіть брати період з дві тисячі двадцять четвертого року по сьогодні, денний графік має велику кількість корекцій в зворотню сторону, тобто денна свічка встигає пройти, наприклад, на відкритті, сходити, сходити в районі півтори тисячі піпсів вгору, а потім піти аж на чотири піп-, тисячі піпсів вниз. Потім за наступні декілька днів знову це падіння викуповується. Я бачу, що після імпульсних рухів серйозних ця валютна пара нормально так коригується, більше ніж на шістдесят відсотків або навіть на сімдесят відсотків від свого зростання. То от що я маю на увазі, якщо використовувати сітку Фібоначчі, яка була на попередній темі, або отакий от інструмент, то ми бачимо, що ціна коригується більше ніж на п'ятдесят відсотків. От рівень нуль п'ять – це п'ятдесят відсотків після імпульсу. Тобто цієї корекції буде вистачати для того, щоб робот закривав власну серію угод. І навіть тут аналогічна історія. Тому давайте тепер переходити до самих налаштувань. Я тестував дані налаштування за попередні чотири роки, тобто з дві тисячі двадцятого року по дві тисячі двадцять четвертий рік.
Е, я отримав певні параметри цікаві, я потім ці параметри проганяв по кожному року окремо за дві тисячі двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий. Дохідність в середньому на всіх, е, за всі роки була в районі ста відсотків. Е, правда, навантаження на капітал і просадка були різні. Е, просадка доходила до п'ятдесяти відсотків на цих налаштуваннях, але найкращий рік був дві тисячі двадцять четвертий. Тому зараз я покажу тести за дві тисячі двадцять четвертий рік. Е, ті результати, які я зараз покажу, вони не гра-, не гарантують аналогічного результату в майбутнього, тому що ринок змінюється. Зараз я розкажу, як можна впливати на ці налаштування для того, щоб не втрачати в дохідності. Я не кажу, що ця стратегія – це панацея, я вже є автором іншої торгової стратегії. Ця стратегія для того, щоб ви себе диверсифікували, е, та, можливо, заробили кошти, поки інші стратегії не знаходяться в просадці і не приносять доходу. Е, в будь-якому разі ви зможете собі протестувати цю стратегію. Всі, хто є на вебінарі, то ви, будь ласка, нагадайте там, власним менеджерам або мені в кінці, що от я був на вебінарі, і ми вам надішлемо нал-, налаштування по, е, даному торговому роботу. Е, тести відбувалися в платформі MetaTrader чотири, в тестері стратегії, відбуваються вони наступним чином. Це хто взагалі не знає і не розуміє, про що йде мова, от відбуваються вони наступним чином. Ми за-, задаємо спеціальні параметри для торгового робота, ставимо на спеціальну валютну пару, виставляємо часові рамки, і якби система проганяє ці налаштування і видає нам готовий результат. Е, також я хочу сказати ще наступне. Ці налаштування гнучкі тим, що на цьому тестері стратегії вже в самих налаштуваннях є такий параметр, е, завдяки якому робот сам підбирає лот під депозит. Тобто стандартно ті, хто торгують на роботі Greezly Bot Pro, вони використовують налаштування, здається, нуль нуль один лота на кожні півтори тисячі доларів. Тут трішки інше значення. А, це значення буде відомо в налаштуваннях, якими я поділюсь в кінці вебінару, е, з тими, хто тут є. Е, тобто лот підбирається автоматично, збільшується, зменшується. Якщо баланс зменшується, лот зменшується, баланс збільшується, лот збільшується. В принципі, щоб на це довго не, не дивитись, бо це буде відбуватись досить довго, я покажу фінальні тести, фінальні результати. Це ми беремо період за дві тисячі двадцять четвертий рік, як я вже сказав, двадцять четвертий рік показав себе найкращим, е, способом. Найкращі результати в нього були двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій рік теж результати непогані, проте там просадка навантаження були в районі п'ятдесяти-шістдесяти відсотків. Е, двадцять четвертий найбільш, е, гарний для цих на-, на-, налаштувань. Е, що ми бачимо за двадцять четвертий рік? За двадцять четвертий рік, е, початковий капітал був десять тисяч, за двадцять четвертий рік прибуток, е, дорівнював сімнадцять тисяч чотириста сорок, це сто сімдесят чотири відсотки. Ем, далі максимальна просадка була двадцять відсотків.
за цей час. В принципі, це і все, що мені цікаво, насправді. Тепер, які гнучкі налаштування тут можуть, можуть бути? Що може бути? Може бути таке, що ми можемо потрапити на якийсь довгий безвідкатний рух. Для цього нам допоможе аналітика і ще дещо. От, наприклад, уявимо, що в нас робот відкрив угоду в купівлю, потім відкрив ще угоду в купівлю десь тут, потім тут, наприклад, ще там тут, і ще раз тут. <clears throat> Наприклад, бо давайте це розглянемо отут. І я рекомендую, виходячи з налаштувань цієї стратегії, взагалі в середньому більше шести угод робот не відкриває, тому що якщо так поглянути всередину, зайти там на чотиригодинний таймфрейм, то графік досить волатильний, і цієї волатильності вистачає, щоб робот закривав свої угоди, і багато, велику серію угод він не відкриває. Більше шести угод в середньому не відкриває, але бувають такі моменти, що робот заходить в просадку, як її уникнути. Це як варіант можна використовувати торгівлю в обидві сторони, от як за стратегією U A Invest ми можемо, тут тести відбувались на одному роботі, тут робот торгував або в buy, або в sell. Звісно, ви можете спробувати торгувати в обидві сторони на тих самих налаштуваннях, тим самим один робот буде хеджувати іншого. Це один з варіантів, як заробляти, поки ви заходите в просадку. І другий варіант – це коли у вас відкриється п'ята угода, заборонити роботу відкривати угоди і наступну шосту угоду або сьому, шосту, сьому, восьму і всі подальші відкривати вже від цікавих рівнів, від яких, на вашу суб'єктивну думку, може бути розворот. Наприклад, десь тут, щоб не навантажувати капітал. Ну, це так би так, мені легко сказати, бо я бачу, що тут вже розворот був. Ну, тобто, маю на увазі, що от не повністю довіряти цьому алгоритму, а коли відкривається п'ять угод, краще, якщо п'ять, то вже шоста, сьома і восьма відкривати від цін, які для вас будуть більш привабливі. Параметр step тут ми не змінюємо, тому що тут упор іде на саме велику волатильність, тому дохідність виглядає агресивною. Якщо параметр step не змінювати, у нас, в принципі, періодично буде відкриватись по три, по чотири угоди, але вони будуть закриватись на протязі дня саме за рахунок високої волатильності. Тому параметр step змінювати як в стратегію U A Invest не раджу, бо це може спричинити навпаки втрату в дохідності, тому що трішки не вистачить до take profit через те, що усереднення було надто далеко, можна зависнути в цих угодах на довший термін. От тому моя рекомендація – це використовувати не, тобто тут параметр step ми не змінюємо, робот працює на п'ятнадцятихвилинному таймфреймі. Далі, що в нас ще є? п'ять угод у нас, якщо відкривається максимум, шосту, сьому, восьму і всі подальші ми дозволяємо усереднення від цікавих нам рівнів. Мені результати по стратегії сподобались, я вже почав тестувати даного торгового робота, результати опублікую трішки пізніше, коли буде більша статистика вже на реальному рахунку.
Тож для тих, хто підключився в кінці, давайте так підсумуємо. Нагадаю, що тести проводились з двадцятого по двадцять четвертий рік. Тобто були винайдені е, певні налаштування, потім ці налаштування ще проганялись по кожному року окремо, це двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, і за кожен цей рік є якби певні результати. І найкраще робот це показав саме у двадцять четвертому році і показав гарну дохідність, це сто сімдесят чотири відсотки за рік і просадка у нас двадцять відсотків. І нагадую, що такі самі результати вони в майбутньому не гарантуються, тому що ринок змінюється і, можливо, ці налаштування в майбутньому дещо застаріють. Тому і от раджу такий страхувальний момент, як після п'ятої угоди забороняти роботу відкривати нові угоди, а усереднюватись від потрібних цінових рівнів. Але саме цікаве в налаштуваннях. Ну і плюс лот. Робот сам змінює під депозит. Вам тепер не треба змінювати параметр лот, тобто масштабування йде автоматично і йде більш швидко. І от за, за рахунок цього ми маємо більшу дохідність. Отакі от, я би назвав це венчурні налаштування. Тому всім, хто є тут, вам пощастило, я цими налаштуваннями поділюсь. В принципі, в мене все. Тепер, якщо у вас є питання, то, будь ласка, задавайте. А я поки запис вимикаю.
Нікіта, добрий вечір. Якщо можна, задам питання. Я трошки спізни, ну, затримався з роботи. <clears throat> Не все спочатку е, почув. Е, в мене запитання таке: от е, ви говорили про е, відкриття там шостої, сьомої угоди. Це мова ведеться, що міняється в налаштуваннях, дається боту дозвіл на відкриття цих угод, чи це в ручному режимі, в, якщо ми бачимо, що місце, де можна ще якби усереднити ситуацію, відкривати вручну. Чи правильно роз'ясніть, будь ласка, бо я не зрозумів до кінця.
В налаштуваннях є така функція, наприклад, я можу виставити, яку кількість угод робот може відкрити максимально. Я там, наприклад, ставлю коефіцієнт чотири. Якщо я виставив коефіцієнт чотири, то робот в мене відкриє п'ять угод, і після цього нові угоди він вже відкривати не зможе. А наступну угоду він зможе відкрити тоді, коли я виставлю коефіцієнт, наприклад, п'ять. Тоді робот зможе відкрити в мене шосту угоду. Я, наприклад, бачу, що ціна підходить до певної зони інтересу, звідки, на мою суб'єктивну думку, може бути розворот в мою сторону. Я от можу дозволити роботу відкрити нову угоду. Коли ціна буде, ну, я зараз це продемонструю на графіку. От, наприклад, у нас робот відкрив одну угоду, потім відкрив другу, третю, четверту, п'яту угоду. І у вас в налаштуваннях робота в цей момент тут був коефіцієнт Тут був коефіцієнт, наприклад, чотири. То він відкрив максимум раз, два, три, чотири, п'ять угод. Так. І далі ви чекаєте, коли ціна опуститься в певну зону інтересу. І, наприклад, вирішили відкрити ще одну угоду тут. І тут ви заходите в налаштування робота і ставите коефіцієнт п'ять. І у вас тут робот відкриває нову угоду. Відкриває нову угоду. Зараз одну секунду, будь ласка. Ну, в принципі, і все. Скажіть, будь ласка, чи відповів?
Е, ну, Зрозуміло. Да, в принципі, відповів, але все одно хочу запитати, е, якщо в ручному режимі відкрити угоду, там ж мож- можливо, в принципі, е, це на роботу взагалі е, ну, зашкодить е, всій програмі роботи, чи, кра-, ну, чи краще так взагалі, чи заборонено так взагалі робити, щоб був результат позитивний? Дякую.
Технічно можна робити все, що завгодно, воно ніяк не впливає на роботу робота, робот не буде плутати ваші угоди зі своїми угодами, але це може повпливати на результат, тому що якщо ваша угода піде в просадку і паралельно ще робот нахапає своїх угод, просадка може виявитись більшою, ніж вона могла б бути, що змусить вас приймати якісь рішення імпульсивні, і цим ви зможете, можете погіршити ситуацію на рахунку.
Е, Дякую, я зрозумів. Ну, тобто руч-, ручне відкриття, він, він це не бачить, він бачить, як о-, окремо, як чужа людина зайшла і в-, зробила свою роботу.
Да.
Дякую.
Е, будь ласка, дякую вам за запитання. Задавайте ще запитання, якщо є. А якщо немає, то я вже спішу відправити вам налаштування, щоб ви вже собі їх всі встановили і змогли потестувати ці налаштування.
Будемо чекати.
Угу. Так, розумію, запитань немає. Якщо вони з'являться у вас, то, будь ласка, звертайтесь. Всім бажаю гарного вечора. Більше не буду вас затримувати. Да.
Микит, привіт. У мене питання, я, може, прослухав, а яка дохідність і просадка за двадцять четвертий рік по цим налаштуванням?
Привіт. Зараз скажу.
Ну, середньомісячна дохідність яка?
сто сімдесят чотири відсотки на рік. Якщо ми, я от спеціально, щоб було візуальне сприйняття, сто сімдесят чотири ділимо на дванадцять, це виходить в районі чотирнадцять з половиною відсотків на місяць, це середня. Згідно.
А ризик максимальний, яка була просадка?
Максимальна просадка була чотири тисячі доларів від equity, це двадцять, ну, майже двадцять, двадцять один відсоток.
То я правильно розумію, що ці налаштування дають нам більшу дохід- дохідність з меншими ризиками, якщо брати, наприклад, стандартний Greezly Bot Pro по євро-долару?
Згідно з цими налаштуваннями так, станом на зараз. Станом на зараз, да. Станом на двадцять четвертий рік, да. Е, так як двадцять п'ятий рік, двадцять шостий попереду, е, невідомо, що буде далі, можливо, дохідність буде трішечки відрізнятись або в кращу сторону, або в гіршу сторону. Тому я від себе радив, е, після п'ятої угоди робота якби призупиняти і вже шосту, сьому, восьму дозволяти йому відкривати угоди від цікавих рівнів.
А який таймфрейм використовуєш?
п'ятнадцять хвилин, степ не змінюємо. А с- Мгм.
Ну окей, дякую. Тоді пізніше я тобі напишу, дякую.
Мгм, будь ласка. Тоді всім гарного вечора, мирного неба. Дякую, що доєднались. Всім до побачення.
Гарного вечора. До побачення, дякую.